Ну і повертаємось до вшанування пам'яті народного депутата Андрія Парубія. Майдан Незалежності. На Майдані Незалежності сотні людей, кияни, пересічні політики, військові прийшли на вечір вшанування пам'яті Андрія Парубія. Зараз там так само, звісно ж, наша знімальна група, Олександр Храпач безпосередньо. Саш, ще раз вітаю тебе. Бач, вже сутінки, але я бачу, ну, люди продовжують залишатись. Що, який взагалі план далі? От що вже знову ж таки відбувалось, що відбувається ще, чи довго, в принципі, ця акція планується? Розкажи, будь ласка, що відомо на цей момент.
Ну, коли я хочу сказати, що дійсно Майдан Незалежності – це таке кожне сакральне місце для кожного українця. Хтось тут згадує про Майдан, про боротьбу за незалежність з якоюсь злочинною владою. Хтось згадує, приходить сюди військові, військові, аби згадати своїх полеглих побратимів. Сьогодні люди збиралися тут, аби згадати про Андрія Парубія, якого жорстоко вбили у Львові. Тут люди вже збиралися, починаючи з вісімнадцятої години вечора, потроху сходилися, і офіційна частина, скажімо так, заходу розпочалася о вісімнадцятій тридцять. Хочу нагадати, що екс-голову Верховної Ради застрелили в суботу вранці неподалік від його дому у Львові. Невідомо одягнений як кур'єр служби доставки здійснив близько восьми пострілів із пістолета. Парубій помер на місці. Сьогодні, аби пом'янути пам'ять, згадати про Андрія Парубія, на Майдані збиралися люди. Люди переконані, що вбивство Андрія Парубія не було випадковим, а методично спланованим, і не виключенням є те, що тут був і російський слід. Ось що розповідають люди, які зібралися тут. Давайте послухаємо.
Таку людину, як Андрія, вони навіть не могли вбити морально, ніяк вони його не могли вбити. Вони взяли, підступно вбили людину в спину. І таким чином в черговий раз вдарили кожному українцю в серце, показавши, що доля українця, вона складна, що ми, доля українця, як Андрія, так? Вона, вона складна, тому що все життя людина боролася за нас. Вона перемогла все, але її вбили. І ми, українці, все одно будемо сильні. І ми прийшли сюди, я сюди прийшла, щоб показати, що як би вони нас не залякували, вони нас роблять тільки сильнішими.
У дві тисячі чотирнадцятому в надскладний для України час початку російської агресії Андрій Парубій став секретарем ер ен бе о. З дві тисячі шістнадцятого головував у Верховній Раді. За його каденції були ухвалені важливі закони, пов'язані з безвізовим режимом. Також незмінно відстоював Андрій і статус української мови, називаючи це питанням державної ваги. Відповідний закон у дві тисячі дев'ятнадцятому він виносив на голосування сімнадцять разів. Тут на Майдані, звісно, були і його колеги, і побратими Політика, які згадують про нього лише позитивні речі. Ось що вони розповідають.
Тут, бо душа болить за Україну нашу. Хочеться, щоб справа Майдану, вона перемогла в результаті. Хочеться, щоб ця війна, яка несправедлива, кривава, страшна, вона взагалі не повинна була статися, але сталася. І хай такі люди, таких людей, як Андрій, буде все більше і більше, які ведуть за собою, які приведуть до перемоги Україну, а це буде точно.
Дійсно, ця кількість людей на Майдані є ознакою того, що Андрій Парубій був частиною країни і частиною боротьби за незалежність. Хоча акція його пам'яті закінчилася, люди продовжують тут перебувати, вони спілкуються і розуміють, що тако, така людина, як Андрій, про нього не можна забувати. І вони кажуть, що будуть продовжувати справу і будуть періодично збиратися тут, аби згадувати про Андрія Парубія, який був частиною української історії, і продовжувати його шлях. Колега, це вся інформація, передаю тобі слово.
Дякую, Олександре. Олександр Храпач про акцію вшанування пам'яті Андрія Парубія, вбитого в суботу у Львові, акцію вшанування в Києві на Майдані Незалежності, тому що так само проходило сьогодні, починаючи з сімнадцятої години, не знаю, чи вже завершилось, але було прощання у Львові, панихіда велика у соборі Святого Юра.